В нас нема нашого гостя. Ми сьогодні поговоримо про те, є, так?
Є, є, є гість. Зоряна є.
Ага, добре. Наступна тема, до якої ми сьогодні хотіли би, до, хотіли би звернути увагу наших глядачів, це те, що на Львівщині на цьому тижні, точніше чотирнадцятого листопада, зафіксували рекордну кількість інсультів за добу – сорок дев'ять. Серед хворих із гострим порушенням мозкового кровообігу є люди різного віку, чимало хворих працездатного віку і кількість пацієнтів, у яких діагностують цю небезпечну недугу, в області стрімко зростає. Про це повідомили у Львівському обласному центрі екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. І з нами на зв'язку лікар з медицини невідкладних станів Зоряна Опалинська. Пані Зоряна, вітаю вас, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Дуже, дуже тривожна і дуже сумна статистика по кількості інсультів. От просто питання, я думаю, кожного з нас, яка, яка є причина, що така кількість людей, і, як вказано в інформації, працездатного віку, зараз страждає від цієї недуги?
Зараз дуже помолодів вік інсультних хворих в зв'язку з тим, що, ну, тобто не можна говорити, що вони геть молоді, але це справді люди працездатного віку, тобто навіть від сорока п'яти до шістдесяти, тобто це є основна ланка, які є працездатні, вони часто потрапляють в лікарню з інсультами. Тобто співвідношення за останній місяць, наприклад, від сорока п'яти до шістдесяти і вище шістдесяти, це є, ну, тобто майже половина хворих, ну, тобто два до одного. Більшість старше шістдесяти, але все-таки працездатний вік теж є в лідерах. Тому чому така справа? Взагалі так виглядає, що люди, попри те, що вони мають сімейного лікаря, вони дуже рідко користаються такої гарної нагоди. Тобто відвідувати його, стежити за своїм здоров'ям, займаються самолікуванням і нехтують такими основними проблемами, як гіпертонія, контроль цукру, контроль холестерину, що, власне, є мовчазними вбивцями, і рано чи пізно вони призводять до того, що людина таки страждає від оцього гострого порушення мозкового кровообігу. Дуже сумна річ, чому? Тому що є низька освіченість серед населення, тобто коли це стається, що з тим робити, яким чином це попередити, завжди плутається інсульт, інфаркт, тобто думаємо, що пройде, або ще трохи пройде, ну, тобто немає якоїсь хоча б мінімальної Тобто мінімального такого ланцюжка, що би мав зробити кожен, виявивши такого пацієнта, щоб максимально його допомогти, тому що насправді дуже важливу річ відіграє час. Тобто мало хто знає, що коли ви в перші години побачили такого пацієнта, ви маєте дуже великий шанс йому допомогти не просто врятувати життя, а й максимально врятувати його працездатність. Тобто, якщо ви в першій годині не виявляєте інсультного пацієнта, ви можете зробити так, що вилікувавшись і після реабілітації він повноцінно повернеться до свого нормального працездатного стану. Тому десь про це вартує говорити і та, то, що ви молоді, то не означає, що ви не можете захворіти.
Коли інсульт вже стався. А от цікавить, просто цікавить передумови. От скажіть, та ситуація, в якій ми зараз живемо, а ми живемо в стані війни, тобто в стані суцільного стресу, чи не є це першопричиною того, що в нас така велика кількість інсультів і, власне, інсультів серед працездатного, тобто молодшого населення?
Безумовно, тривога, надмірний стрес, надмірна емоційна напруженість, взагалі нестабільна, нестабільна ситуація в країні як така, навіть банальне просте порушення режиму сну-неспання, банальне просте, ну тобто високий рівень стресу, висока рівень, високий рівень стресових гормонів в крові, як наслідок підвищення, ну, підвищення артеріального тиску як такого, що несе за собою гіпертензію, яку навіть не відчувають, що несе за собою, знову ж таки, інсульт.
Угу.
Тому тривога, надмірний стрес, вони були, є і будуть тими такими важливими предикторами того, що вони стають поштовхом до серцево-судинних катастроф, таких як інсульт і інфаркт.
Тобто це ще одні наслідки війни, які нам несе Росія, так? Тому що ми, українці, живемо так.
Та, безумовно, тобто кожного інсультного пацієнта можна приписувати до постраждалих від наслідок російської агресії.
Всьому, все... Угу. Так, пані Зоряна, як фахівець, коли варто звернути увагу на своє здоров'я, коли варто звернутися до лікаря, які перші симптоми, перші сигнали, що ви є схильні, чи у вас висока ймовірність мати інсульт?
Основне, на що е, вартує звертати увагу, ну тобто з інсультом завжди краще попередити, ніж вже лікувати. Тобто це стосується будь-якого захворювання. Коли у вас є родичі, близькі родичі, тобто батьки, брати, сестри, які мають гіпертонію, які мають цукровий діабет, які мають е, проблеми з підвищеним рівнем холестерину. Тобто це вже є дзвіночком до того, що ви маєте тримати руку на пульсі, тобто ви маєте знати, що відбувається з вашим здоров'ям. Навіть якщо у вас нічого,
А з якого, а з якого віку, пані Зоряна, з якого віку це треба тримати руку на пульсі, якщо є, ну, така е, генетична схильність і є там в родині е, хворість такими е, захворюваннями?
знову ж таки, в залежності від того, яка хвороба є, ну, тобто, вже, напевно, тридцять плюс не, не буде заважати щорічний, щорічна перевірка бодай тиску. Тобто, взагалі, якщо ви будете відвідувати свого сімейного лікаря, він цю всю роботу зробить за вас. Тобто ви не маєте самостійно думати, який би вам план обстежень, що з тими обстеженнями робити. Тобто не ходити по всіх лікарях і потім ви маєте багато паперів і не знаєте, що з тим робиться. Сімейний лікар насправді дуже хороший задум, і якщо просто його відвідувати систематично, ви зможете попередити більшість захворювань, які от є такі, які навіть спадково зумовлені. сорок плюс це вже точно. Ну, тобто, якщо тридцять плюс по бажанню чи в залежності від хвороби, то сорок плюс це точно. Тобто ви маєте робити кардіограми, ви маєте міряти тиск, ви маєте міряти цукор і холестерин теж. Тому це є основні речі, які, ну, то таке, як чистити зуби.
Угу. От на практиці, на практиці скажіть, от наймолодший е, пацієнт, який е, поступив із діагнозом інсульт.
Тобто,
От за ці останні дні, зокрема за цей е, антирекордний е, день чотирнадцятого листопада, наймолодший хворий.
в моїй практиці це є, ну, тобто в моїй практиці за оцей період, ну, тобто за жовтень, це п'ятдесят дев'ять років. Наймолодший інсульт, який я пам'ятаю взагалі, ну, тобто це тридцять років.
Угу.
Якщо взяти статистику по нашому центру, то ви, трапляються випадки, які є молодші за сорок п'ять, але вони насправді вони дуже рідкісні. І вони, ну, тобто, це є речі, які там мали вади розвитку судин, тобто там вже інша справа.
Угу.
Але до сорока п'яти років, це, щоб ви розуміли, за, від сорока п'яти до шістдесяти за, за жовтень було двісті дев'яносто шість пацієнтів з інсультами. Тобто люди працездатного віку, це от за, тільки за жовтень до сьогодні.
То хочеться просто побажати нашим, нашим глядачам, всім, всім мешканцям Львівщини берегти себе, звертатися до лікаря, не нехтувати першими симптомами, коли у вас є проблеми з тиском, ну і зважати, що живемо в таких умовах, що особливо має бути увага до стану свого здоров'я, тому що ми живемо в тривозі, в нервах, ми живемо в війні. З нами була лікар з медицини невідкладних станів Зоряна Опалинська. Я вам дуже дякую, пані Зоряна. Всього доброго.
Вам всього доброго, вас зі святом, бережіть себе, будьте здорові.
Дякую. Дякую.
Так, і ще одна інформація, яка сьогодні е, з'явилася.